Господь приготував для тебе дещо особливе. Не бійся ти, з Богом усе можливе. Ісус поніс хреста, наші гріхи, і страждав. Він кожному спасіння дарував. Ти просто подивися навкруги. Гори, поля, море й луги. Ти уявляєш, все створив наш Бог. Завжди рятує і оберігає від тривог. Він наш добрий, люблячий Отець, і всього чуда Він творець. Прославте ж Бога всі народи, не втрачайте жодної нагоди. Слава Господня лине до небес, Він переміг гріх кожного й воскрес. Бог тебе чує, ти не сумнівайся і ніколи до зневіри не вдавайся. Господь з тобою поряд повсякчас. Слідкуй, щоб в серці вогник твій не згас. Будь йому вірний і не відвертайся. Якщо звернув, не зволікай, покайся. Не відкладай молитву, Боже Слово. Допомагай тим людям, що навколо. Проси у Бога мудрості й натхнення. З Отцем буде чудовим повсякдення. Знаєш, Господь тебе безмежно любить і завжди до себе приголубить. Іди з Ісусом поряд і не звертай, та вибір за тобою, пам'ятай. Амінь.